Дорогі друзі, привіт всім! Це Sasha Darnitskii. Ми сьогодні з Сєвою катаємось в Києві і під'їхали до Русанівського каналу. Зараз об'їдемо Русанівський канал, подивимось, чи плавзасоби ходять. Цікаво, чи можна плавати, тому що в зв'язку з воєнним станом по Києву досі діє заборона на різні плавзасоби. Відтак не сильно можна цікаво проводити час на воді. А ми сьогодні на велосипедах і просто проїдемось Русанівським каналом і, можливо, трохи далі заїдемо на гідропарк. Тому дивіться на цю пригоду, приєднуйтесь. Вже бачу, дорогі друзі, що є прокат сапів на Русанівському каналі. Цікаво, яка ціна, які умови. Добрий день.
Доброго дня.
А яка ціна?
З понеділка по четвер 170 гривень за годину, з п'ятниці по неділю 200.
А плавати можна по каналу навколо, чи як на Дніпро не можна виходити?
Навколо, на Дніпро, на жаль, ні.
Ну, таким підковою, типу, так? Да? Чи можна навкруг?
Ага, давайте. Ні, можна навкруги.
Круг можна зробити, так?
Так, круг без проблем. Не можна лише під мост Патона і мост метро.
Ага. А, зараз 200 гривень, так, всього?
З п'ятниці по неділю так.
Ага. Ну, бачите, 170 гривень в будні дні з понеділка по четвер, а з п'ятниці по неділю 200 гривень за годину. І можна зробити коло, пройти коло навколо по Русанівському каналу, навколо острова Русанівка. Ну, загалом це хороша розвага. Тут можна також, я думаю, і на пакрафті пропливти. Друзі, ще й друга точка проката була теж плавзасоби, сапи, каяки. 300 гривень година, дорожче тут виходить. І ті ж умови, можна опливти острів Русанівка по Русанівському каналу і по рукаву річки Дніпро на Велику воду на основне русло Дніпра зараз заборона випливати. Маленький у нас матрас на березі Дніпра, тут на Лівобережній в Києві. За ваше здоров'я, дорогі друзі, п'ю сік. Підобідаємо і продовжимо пригоди. Ми вже на гідропарку, дорогі друзі, водні запаси поповнюємо, он Сєва собі крапельницю заливає. Приїхали ми до такої ферми, там коні, кози, гуси. Це озеро Берізка в центрі гідропарку, і бачимо одразу, що бобри з'їли таке велике дерево, воно впало. Ну і от саме озеро. Ось воно так виглядає. Тут в попередні роки тут ми були і в літній, і в зимовий період. Хороше озеро, чиста вода у порівнянні з Дніпром. Ну, в середньому чистіше, ніж на Дніпрі вода, але зараз за рахунок сильної повені, яка була весною, досі рівень води тут підвищений. І, власне, такий невеликий пляж-острівець тут затоплений. От як бачите, така ситуація. Ось наші велики, Сєва стоїть. Кізонька пасеться тут на травичці.
Дорогі друзі, спасибі, що дивились цей влог. Маленька пригода по Києву, і чудово закінчити цю пригоду купанням в Дніпрі, споглядаючи отакі от гарні схили Дніпра. До наступних зустрічей.